Так, в умовах відключення світла будемо пропрацьовувати грудний відділ хребта. Для цього нам треба маленький м'ячик і кубик. Будемо пропрацьовувати ті зони, які максимально близько знаходяться до хребта. Там дрібні м'язики, і вони в першу чергу спазмуються. Якщо вони заспазмовані, то великі м'язи дуже важко розслабити. Тому розминання починаємо саме з тих дрібних м'язів. І тут саме більше зажимів. От всі блоки, всі, де хребці зміщаються, от самі ці блоки, вони в цих дрібних м'язах знаходяться. Тому будемо рухатися від місця, де в нас починаються ребра, від 12-го ребра. От, думаю, кожен в себе там може нащупати. І будемо поступово по точечку рухатися поступово вверх, точечка за точечкою вздовж хребта. Ось у нас хребет, і будемо рухатися вверх. Одна сторона і так само інша сторона. Точечка за точечкою поступово. З грудним відділом тут не так багато вправ, як оце детально точка за точкою пропрацювати. Якщо інші зони там так лягти, руку туди, ногу сюди, там м'ячик поміняти, то тут просто треба оце скрупульозно, по чуть-чуть, передвигаючись вверх, все пропрацювати вздовж хребта. Для того, щоб пропрацювати нижній відділ хребта, ми кубик будемо класти під шию. І для того, щоб пропрацювати верхній відділ хребта, грудного відділу, ми будемо класти кубик під крижову кістку. Лягай. Так, кубик під голову, так, щоб було зручно, щоб він не коливався. От. І м'ячик спочатку одну сторону пропрацюємо, потім іншу. Кладемо вниз. Максимально близько до хребта, але не так, щоб це тиснуло на хребет. Що якщо корпусом трошечки здвинутися в бік, м'ячик відчувається, що він упирається в хребець. Але не має бути прямо на самому хребті, біля нього. Ноги мають бути зігнуті в колінках. І ту зону, яку ми пропрацьовуємо, зараз ми пропрацьовуємо цю зону, яка ближче до камери. Цю ножку ми її ще трохи підзгинаємо. Так у нас натягуються м'язи спини. Будуть такі місця, які менш болючі, будуть такі місця, які дуже болючі, дивлячись, на яку точечку попасти. От Ніна лежить зараз, і прям спати можна зараз на цій точці.
Я відчуваю.
Да, відчуваєш? Якщо біль гострий, потрібно дочекатися світло.
І Рися, блін, там що-то шкребет.
Так як ти подорвалась і побігла, <laughs> прям.
Ноги м'ячика. Все, продовжуємо.
Радость какая.
Що треба для радості? Диви, як міміка лиця натягнулася. <laughs> Стільки щастя, світло з'явилося. Особливо, коли сутки не було. Ні, навіть більше у вас.
Півтори.
Півтори суток. Тут дуже важливо не сповзати з м'ячика корпусом. Тобто має корпус бути от рівненько, прямо на м'ячику лежати. Бо буде таке, що тіло воно захоче десь сповзти, і якось так цей м'ячик, наче що він збоку опиниться. Якщо біль гострий, то просто полежати, поки він не перейде в стадію тупу. Якщо біль тупий, то також, щоб він просто інтенсивність його зменшилася. І от м'ячик по чуть-чуть на сантиметр вверх вздовж хребта піднімаємо. Оп, раз. І лягаємо. Нижній грудний відділ – це приблизно, де в жінок бюстгальтер застібається, от до тієї зони. Потім уже те, що вище, то вже тоді кубик треба буде міняти. Кубик може лежати або так, або ребром. Це вже залежить від того, в кого яка шия і кому як зручно покласти голову. Бо бувають такі позиції, що дійсно хочеться кубик самому, ну, підняти повище. Кіся. Тепер спробуй сама собі перестав ще вище.
Этой рукой?
Достань. Да.
Да?
Ну, ти це її просто не достанеш. Ти пам'ятаєш, як ми перший раз взагалі в групі пропрацьовували? Больно було тоді?
Ну, я не пам'ятаю відчуттів.
Грудний.
Ну, як воно було, я не пам'ятаю.
Бо ми так як комбінували всі різні. Бо я коли грудний відділ пропрацьовувала, то мені не то, що лежать на ньому, мені було навіть підніматися з м'ячика. Тобто, мало того, що покласти його, а потім ще, коли я з нього встаю, то ніби щось відривається. А потім уже крепатура пройшла і вже другий раз нормально.
І так, точечка за точечкою просто рухаємося вверх. Тут дуже важливо от потрошку, кожен сантиметр пропрацьовувати, тому що біля хребта, там же ж кожен хребець, тримаючи маленькі м'язики, і в кожного хребця є ще свій м'язик. Якщо просто великими шагами переступати, то можна десь якусь тригерну точку, вона може бути маленька, ця тригерна точка, її можна просто пропустити. Тому тут така вона скрупульозна, от з грудним відділом, така скрупульозна, нудна робота по хребцям.
І докуди ми маємо дійти?
От десь до середини груди. Якщо показувати ось спереді, то це десь приблизно отак. Воно, чим менший м'ячик, тим більш точечно пропрацьовується. Якщо взяти великий м'ячик, то також буде пропрацювання, але вже буде братися більша зона і не так глибоко будуть ці тригери. Тобто не така глибина. Тобто зона буде більша, але глибина менша. А чим менший м'ячик, тим от зона менша, але глибина більша. Так. Йдемо далі. Верхній грудний відділ. Кладемо кубик під крижову кістку, так, щоб було зручно, вмощуємося. І від того місця, де лівчики застібаються, йдемо вверх до шиї. Одна сторона, потім інша. Так як ми зараз цю сторону пропрацьовуємо, яка ближче до камери. Приблизно там, де зупинилися, коли кубик був під головою. І просто йдемо далі, тільки кубик переставили під попу. Ногу також натягнули. Ручки можна оп, оп, так. Можна себе обняти, щоб знову, щоб тіло з м'ячика не сповзало, щоб відчувалося, що воно лежить зверху на м'ячику. І також поступово точечка за точечкою підніматися вверх майже до краю лопаток. Чим ближче підходимо до шиї, кубик можна поміняти, тобто його поставити ребром, тоді тиск буде більший на так, оп. Крижову кісточку ложимо, оп, на вже десь туди. Тобто, чим вище попа, тим більше буде тиск якраз от на плечі, тут лопатки, можна краще пропрацювати.
Не показує, що давайте я можу.
Да. Тобто зверху, да, м'ячик протилежною рукою достаємо. Там вже можна якось. Хто захоче, той достане. І тепер кубик, трошки порозтягуємо грудний відділ. Для початку його потрібно класти так. Тобто, в кого ще не дуже він розтягнутий, просто під грудний відділ кубик. Раз, поклали, розтягнулися, ручки можна десь отак назад за голову, ножки прямо. Оп. Розслабилися, вдихнули, видихнули. Все. Поясничку розслабили, попу розслабили і лежимо, дихаємо. Тобто це такий лайт-варіант. І просто кубик можна трошечки вниз, трошечки вверх, ну от по грудному відділу трохи його переставляти і потрошку розтягувати. Це такий початковий варіант. Більш ускладнений варіант — це коли вже кубик ребром вже ставити і також його переміщати по грудному відділі, розтягувати різні зони. Тобі зараз як взагалі комфортно, некомфортно? Ну, так як він у тебе вже розтягнутий, то можна вже поставити ребром. О. Щоб він не сильно хитався, більш так стійкість у нього була. Оп. Ну, а тут уже некомфортно, так? Да? До цього варіанту треба переходити тільки тоді, коли в звичайному режимі, коли кубик просто лежить і вже взагалі от ніяк. Тобто воно вже абсолютно нормально на ньому можна лежати, навіть заснути. То тоді вже переходити до такого варіанту. Може, да, поки ще не комфортно, то руки назад не закидати. Це вже прям супер варіант, уже все, саме більшою складу, що ноги прямі, руки витягнуті назад.
І вже після такої розтяжки вставати повільно, тобто без різких рухів. Тобто спочатку напружити, відчути свою спину, відчути м'язи і тільки тоді вже кубик з-під себе витягувати. Угу. І отак, після такої розтяжки бажано лягти, минуточку полежати, щоб якось тіло вкупу зібралося.